Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Охота на Охотниц.
Слава Орде.
Нажимаємо, друзі, кнопку прийняти.
Ступай с честью.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, зазвичай відкриваємо карту. У нас є от виділені, як ви бачите, сірі зони. От на в цих сірих зонах нам потрібно буде охотитися на даних монстрів. Друзі, монстри в нас називаються, боже, як вони там, коротше, не як називаються, а потрібні когті хищника савани. Це типа в плані тігра, якогось лева, щось такого. Ну, зараз будемо на місці, і я вам поставлю відмітку даних монстрів, яких нам потрібно буде, ну, з яких потрібно буде добивати, добувати ці когті. Друзі, ну все, поки я біжу, ви біжіть також в сіру зону. Як я буду вже в сірій зоні, продовжимо. Друзі, от я, в принципі, добіг до першого монстра, якого нам треба, з якого нам потрібно буде когті хищника савани дістати. Це от, як я казав, це типа лева, лев типа йде.
Нужно подойти поближе.
Ставлю відмітку вам зараз на них. Бачу, не з першого разу падають ці і там предмети, ці когті. От, другий монстр, другого монстра ми б'ємо. А, да, от випав. Ну, то есть так, виходить, чи так співпало, не знаю. Ну, коротше, от з цих монстрів нам потрібно буде зараз набивати сім когтів. Після цього ми, коли вже наб'ємо цих сім когтів, ми вже продовжимо і далі подивимося, куди нам потрібно буде від, віднести це завдання для того, щоб закрити його.
Заклинание еще не готово.
Друзі, набили ми цих сім когтів савани. Друзі, відкриваємо карту. І як ми бачимо, потрібно буде це закрити завдання в перехресті, в селищі Перехрестя. Біжимо туди, і вже коли будемо ми на місці, продовжимо. Друзі, забігли ми в селище Перехрестя, в того, до, біжимо зараз до того ен пі сі, в якого ми брали це завдання, для закриття його. Так, от це ен пі сі нас вже очікує для закінчення цього завдання.
Что тебе нужно?
Нажимаємо кнопку продовжити і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, після цього у нас опять відкривається е, додаткове завдання.
Возвращайся с победой.
Це, мабуть, вже останнє буде, яке ми будемо виконувати його в наступному відео. А на цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.